Номер шістсот два Invacare Action один N G. Це у нас виробник Invacare, Німеччина. Так, однією рукою не сильно зручно. Оп. Отак. І ремінь безпеки, якщо не плануєте користуватися, то краще зразу відцепіть, бо буде заважати. Параметри. Ширина сидіння між підлокітниками сорок чотири, загальна ширина шістдесят чотири, глибина сидіння сорок три, висота спинки сорок, від сидіння до підлоги сорок два сорок сім, вага його шістнадцять кілограмів і навантаження витримує сто двадцять сім кілограмів. Це вживане крісло колісне, абсолютно справне. Є недоліки у вигляді різних царапин, різних <laughs> наклейок і так далі. Показую. Складаються у нас підніжки, відхиляються як в одну, так і в іншу сторону. Регулюються по висоті, ось тут. А, є у нас ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Все обертається, нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. А, це у нас литі колеса, доволі хороший протектор. А також у них великий діаметр, за рахунок цього буде зручніше їздити по якихось е, нерівностях, наприклад, там бездоріжжю, легенькому, звичайно. Е, також є можливість регулювати по висоті. І це у нас металічні вилки, не пластикові. Е, задні колеса литі, двадцять четверті колеса, доволі таки хороший стан протектора. Є у нас царапини по корпусу, куди без них. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Е, блокування, все ок, все працює. Ось тут у нас регулюється по силі затиску. З другої сторони все так само. Блокування, все працює, все окей. Далі. Сидіння чорне, не вигорівше. Хоча, хоча, хоча. Отако легесенько, оця частина, от легенько, так, геть зовсім, вона трошки вигорівша. В кого поганий зір, ви цього навіть не помітите. А, дивіться, ось тут ми оце відкручуємо. І так само спинка, і вправку. Обов'язково це зробіть. А, далі. До речі, можна взагалі докупити окремо дуже класні подушки, прям дуже класні. Там а, до двох тисяч гривень буде прям топова подушка. А, так. Підлокітники м'які, цілі, не порвані. Ось ці захисні щитки, вони також цілі. Відкидаються у нас.
Спинка м'яка. Отак от ззаді виглядає. Підставка для костелів або тростини. Ось тут ми міняємо е, висоту сидіння. Е, що ще? Тю, да ніби і все. Придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під відео. І підписуйтесь, будь ласка, на канал. І щось напишіть в коментарях, мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд.